Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а тринадцятого квітня, тобто вчора, на сайті американського каналу сі бі ес News е, в програмі шістдесят хвилин було оприлюднено інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Е, і в цьому інтерв'ю Зеленський назвав цікаву цифру про те, що внаслідок щоденних атак російських збройних сил на українські міста загинуло щонайменше тринадцять тисяч цивільних, серед яких понад шістсот дітей. Кількість загиблих українських військових може сягати ста тисяч. Зеленський також сказав, що Збройні сили Російської Федерації близько тисячі сімсот разів обстрілювали школи, зруйнували сімсот вісімдесят медичних закладів, а кіль... і також, <clears throat> ну там ще дещо він сказав, що вже менш важливе. Е, нагадаю, що буквально четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто трошки більше двох місяців тому, Зеленський називав е, цифру загиблих військових українських меншу більш ніж у два рази. Тобто сорок п'ять тисяч сто військових убитими, говорив він, при тому, що російські втрати він оцінював триста-триста п'ятдесят тисяч загиблими. Е, виходить, що за два місяці боїв Україна втратила п'ятдесят тисяч, або що Зеленський е, постійно, поступово годує нас е, збільшенням цифр втрат для того, щоб врешті-решт довести їх до більш-менш реальної цифри е, з часом. Але найбільш, е, з моєї точки зору, неприйнятне є те, що і цифру про сорок п'ять тисяч сто убитими, і цифру про сто тисяч убитих військових Збройних сил України Зеленський озвучив не у своїх щоденних відосиках українцям, а у інтерв'ю іноземним журналістам. Цифру сорок п'ять тисяч сто четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він озвучив Пірсу Моргану, британському журналістові, а цифру сто тисяч вбитих він озвучив в програмі, як я вже сказав, шістдесят хвилин. Я вважаю, що це свідчить про неповагу Зеленського до громадян України, що ми змушені дізнаватися таку важливу, чутливу для українського суспільства інформацію з іноземних джерел інформації. Слава Україні!